Маніпуляція ТЦК чи законна норма? Ось це повістка про виклик до ТЦК. Порядок її надсилання регулюється постановою Кабміну номер 560 від 16.05.2024 року. Вона вважається врученою навіть у випадку, якщо особа особисто її не отримувала. А це повістка про виклик для розгляду справи особи, яка порушила законодавство про мобілізацію, встановлено Кодексом про адмінправопорушення. Відповідно до статті 268 Кодексу про адмінправопорушення, справа про адміністративне правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягується до адмінвідповідальності. Без участі, тобто за відсутності особи, справу може бути розглянуто лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення про час, місце і дату розгляду справи.